Достатньо було Мадяру тиждень помовчати у медіапросторі, як урочисто в 15-те хробачня заскавчала за успішно реалізовану ліквідацію. Охрана отмена, підари, курите бамбук. Публічно оголошую про передчасний вихід боєздатності 414-ї окремої бригади «Птахи Мадяра» на промисловий рівень знищення хробачні. Віднині оперативки будуть раз на тиждень, і глядач сам оцінить масштаби піздингу. У цьому огляді лише залізяччя за тиждень. Проект 13 йобликів ми готуємо і покажемо принципово нового рівня. 8 діб квітня минуло. Майте терпіння ще 6-7 діб. Залежатиме від погоди. Зранку у нас сніг пірящив. І я вам покажу, скільки думаєте? Тисячу! Тисячку йобликів, запотрошених за 12-13 діб квітня. Промисловий рівень детоксикації хробаків, верифікований органами управління ЗСУ. Кардинальний перегляд підходів до вибору цілей та пріоритизація вйобів. Це є новий порядок денний у птахах Мадяра. Жива сила противника – основа поточної небезпеки. Слід пояснити купу тих незрозумілих речень. Мушу розшифрувати невійськовому та військовому люду українському. Свій аналіз та висновки я зробив на базі репорту місячного березневого, що вийшов по верифікації знищених та уражених ворожих цілей. 484 підрозділи Сил оборони України з БПЛА компонентою, з дронарями, простими словами, змагаються за бали, за котрі вони в подальшому отримують бонусні дрони, пройшовши верифікацію Мінцифрою усіх уражених ними протягом місяця цілей. Мова виключно про цілі, підтверджені відеофіксацією та занесені на відповідні шари спецпрограмуліни, у котрій команда аналітиків перебирає та аналізує кожну одну, відкидає сумнівні і на підтверджені нараховує бали. За бали ми отримуємо дрони. Багато. Тепер ви розумієте, чому на дрони ми вже понад 8-10 місяців не збираємо коштів і не плануємо. Збираємо на пікапи, на кастомізацію, на різне оснащення, на екзотику, але дрони отримуємо там, де і положено. Не без збоїв, але з печією боремося. Так от, 70 тисяч верифікованих цілей від 317 найуспішніших підрозділів БПЛА підтверджені втрати особового складу ворога склали за березень 16,7 тисяч.
З тих 16,7 тисяч птахи Мадяра чпокнули 1704 хробака. Зарахували нам 1629. Окей, кожний десятий йоблик наш. Але 16,7 тисяч, Карл. Тоді якщо місячний стандартний прихід особового складу у армію хробаків становить 32-33 тисячі. До тих 16,7 тисяч верифікованих слід додати ще відсотків 12-15, котрі ми не можемо підтвердити, бо лупимо по танкам, по укриттям і уражену хробачню, котру неможливо відфільмувати, чи її просто не видно у тій хаті, котру ми щойно здовбили, ніхто за ціль зараховувати не стане. Пілоти мене дуже добре розуміють. Ще відсотків 15 гатять арта і наша героїчна піхота у контактних боях. Кругом бігом раптом складає сумарно 20-22 тисячі. 10 тисяч зайвих хробаків вештається українською землею. Баланс прийшло-уйшло не вирівнюється щомісячно. Наша піхота тим часом, вибачте, стирається. А тут головний хробак найбільшу за 14 років мобілізацію оголошує. Плюс 160 тисяч. Із ранішнього досвіду 55-60% з них потрапить на фронт. А це плюс 100 тисяч хробаків за 3 місяці. По 30к додатково на наші плечі. Цифри почули. Звідси і категорична перепріоритизація птахів Мадяра на піхоту. Тому що, мазафака, не вивеземо. Навіть у топ-50 підрозділів, за нашим детальним аналізом їх результатів, зі 100% уражених ними цілей максимум 25-30% відноситься на особовий склад ворога. Усі гатять танки, шманки, цурові буханки, що хочеш, окрім піхоти, бо тут треба попітніти. Хробаки бігають шиковно, жити, суки, хочуть. Попасти у йоблика складно FPV-хою. Тому віднині основна ціль 414-ї окремої бригади птахів Мадяра – піхота. На сотку на добу ми планували вийти у червні-липні. Ніфіга. Вивеземо 2,5 тисячі у квітні, а трьошку вжаримо вже у травні. Вважайте нашою публічною офертою. Команда заклик та обґрунтування почула. Протягом 1-7 квітня 1467 знищених уражених цілей, з них 598 хробаки. А це вже 41% загальних вйо птахів Мадяра у квітні. Промисловий рівень детоксикації хробаків по дрону у кожну хробачу макітру. Показники за тиждень, тим не менш. 37 танків, 5 РСЗВ, 45 БМП, ББМ, БТР, 168 баггі, шмаггі, латів, ватів, мото, 4 гармати, 8 мінометів, 10 складів БК ПММ, 492 укриття, 19 ворожих розвідних крил типу Орлан, Зала, Суперкам, 2 новітні, до речі, Тінь А01 влупили. Вони як матки носять ворожий FPV глиб нашого тилу. 76 одиниць антен та мережевого обладнання ворожих пілотів, ну і 598 одиниць особового складу. 402 з них йобликнутих, 196 покуйовджених. За сьогодні, до речі, 8 квітня, що ви дивитеся це відео, плюс 99 йобликів, що уйдуть в наступну оперативку. Така ось розблядовочка квітнева. Промисловий об'єм детоксикації. Запам'ятайте то визначення. Тихої та спокійної. Очі та жало, хробачий жах. Честь.